Артем, а що це таке?
Вежа. База. Приїхали дріпи. Друзі, всім привіт! Великий епізод. Сьогодні варимо всі дріпи, того що вони з'явились. Всі. А ми сьогодні будемо випити. Бо у нас вони є.
Він ще просто не випив.
Бо вони всі приїхали.
Він ще просто не випив.
Я взагалі кави не пив. Я хочу. Коротше, все, варимо.
Але почнемо з нової ПНГ в зерні, тому що Артем ще не пробував.
Да.
Як на мене, це як попередня ПНГ, але більш тендітна. Тобто вона не така насичена буде. Ну, насичена, але не настільки funky. Одразу скажу, помел треба прям дрібний-дрібний, на коменданта десь 14-16, інакше швидко протікає вода і вона не встигає.
Угу, зрозумів.
Аромат.
Ух ти.
Ще зараз тут.
Молочний шоколад, пахне молочним шоколадом. Просто їсти хочу.
Тропіки.
Да. Да.
Що з'явилося в наявності свіженьке? Нарешті One Bag Club ось так от виглядає в дріпах. І весь асортимент, здається, там.
В One Bag Club?
Да? Саме в дріпах.
У нас є One Bag Club в дріпах весь асортимент, офігеть.
Здається. Здається, ось.
Здається, ми не впевнені.
На сайті можна подивитись, але Бурунді є. І тепер і інші дріпи тепер мають правильну назву, тобто <laughs> раніше була старе зерно написано. Тепер відповідає тому, що там за лот. Ні, ну Origin правильний був, але сама назва ферми, може, там трохи не та була.
Ну да. Було таке, да.
Тепер все відповідає дійсності як на сайті в асортименті в зерні, так і в дріпах. І дві позиції Гватемала і Уганда з'явились в дріпах. Я зараз Артему заварю ПНГ, спробує, скаже, як йому, тому що кава дуже свіжа ще.
Офігеть, краплі реально не тонуть.
Це люди можуть взяти стенд, замовити на радіокаву або КМДК і насолодитись цим дивом. Якщо дріп 27. Саме з ним частіше. Якщо бачите, вона затримується на воді, а потім зникає, тоне. Поверхневий натяг працює таким дивним чином. Фрінзовість трохи є в ароматі. Така ненав'язлива.
Це хороша кава варта уваги, 100%.
По смаку ПНГ.
Це One Bag Club чи що?
Угу.
А, це One Bag Club. Я не знав.
І вона буде в дріпах.
Ну вона класна, тіло у неї, вона жувальна, вона тропічна, вона не нав'язлива.
Ну, не прям жувальна.
Ну, мені.
Артем занадто прям каже жувальна. Ні, там лайтова більш-менш. Фруктова. Ось це прям слово, яке підходить, тропічна, фруктова. І саме можна відчути це все як от м'якіть.
Не просто кислотність.
А яка в неї обробка?
Ну, натурально написано.
Натурально.
Але, ну, вона така.
Ну, я неробність не відчуваю цю. Ну, як зазвичай, коли кава неробна, воно відчувається одразу. Там.
Ну, що розкривається, з карамелі переходить у фруктовість, і там просто от так от, як Артем каже, виклали фрукти. Красиво. Естетична кава.
Вона багатогранна, реально. Тут багато крутих смаків, які навіть важко пов'язати.
Яка ще зелена штука?
Угу. Я намагаюся зрозуміти. Є щось зелене, прикольне.
Ну, типу мохітно, можна сказати, але.
Да, до речі. Не знаю, що це. Ну, щось таке зелененьке, прикольне, свіже.
І трохи гірчинка ще зелена доганяє. То
Ніби, о, оце, арбуза, оцю зелену корку, якщо гризанути, таке чуть-чуть.
кавун називається, якщо що.
Коротше, кавунева корка чуть-чуть така, якщо гризанути, от таке є.
Ну, тут і кавун, в принципі, є так, якщо придивитись.
Приємно, прикольно. Ну, да.
Такий.
Якщо казати про цю зелену частину, то воно схоже на кавунчик. Що, поїхали дріпи бахати, то ми тут будемо до завтра.
Угу. Так ось моя улюблена Уганда Сільвербек. Перу теж моя улюблена. Гватемала Букерон, яку я давно не пробував. Якраз яку Артем дуже любить.
От я дуже люблю.
Ефіопія мита.
О.
Ну, ти сказав, що тобі подобається саме.
Бакерон, да, люблю.
Ми ж її заварювали ще Кемікс.
Сільвербек я так напився, до речі, я вже не знаю.
Ну, Сільвербек — це просто розривна кава. Я обожнюю.
Да, вона крута. Но я її багато випив. От, Ефіопія, Чайра, Сідамо.
І буде Бурунді анаеробна.
Сідамо — це моя любов особиста.
Абрикос бергамот, ну це класика.
Класика, да, класика. Рунді Бутігана Ціма. Бутігана Ціма, Бутігана Ціма. Ананас диня. Я такого ще не бачив.
Диня — це клас.
<laughs> Да.
Зараз будемо.
Давай ми її окремо взагалі. Зараз оці три.
Угу.
А що нам, ваги не треба. Давай ваги. Дріп реально круто зберігають аромат і, в принципі, каву.
Відкриваєте, берете One Bag Club. Не треба відкривати всю пачку, просто коли хочеться One Bag Club, тоді дріпчик для настрою навіть ввечері можна випити.
Все, поїхали варити. Вода 90.
Точно? Половинку і потім три повних. Коли там 30 секунд пройде, приблизно.
Пі-пі-пі.
12 грамів кави в дріпі. Можна навіть заварювати джезву. Якщо брати 200 мл джезву, то просто <laughs> пересипаєте туди і 2-3 рази перемішати, коли заварюєте. І буде джезва.
Дріпи бажано заварювати так, знаєте, лити трошечки звисока, активно, щоб воно не перемішувалося все. Потім щось стояти, це от низенько вливати. Це не треба. Берете однією рукою, як справжній чоловік. От так от ляпс, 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 ляпс.
Отак от треба робити. От дріпи реально круті в плані зберігання свіжості кави. От я не ну, це якась магія для мене, що азот так працює на змелену каву вже, що вона так сильно класно зберігається.
Ну, в своєму середовищі там нейтральному, нема чому окислятись.
Реально класно. Ну, да.
Позитивний тиск, не вичавлюються ароматичні сполуки з зерна самого.
Тобто зерно, ну, просто зерно не мелене, не так класно зберігається, як дріп мелений.
Якраз та цитрусовість, тендітна, можна сказати.
Вона легенька, легенька дуже, вона дуже чиста.
Можна заварювати менше води.
Вона навіть не чиста, вона прозора, я б так сказав, вона реально класна. Вона ідеальна, от реально <laughs> ідеальна, окрім того, що хочеться трошечки менше води, грам на 15.
Але якщо ви робите з льодиком на лід заварюєте, тоді беріть ще менше води. 150.
Звичайно. Ну і ви вже прошарена людина, якщо ви так робите, бо це класний метод. Уганда Silverback.
Можна. Ну тут аромат прям Уганда Сільвербек. Як от зранку заварив, <laughs> так і тут.
Да. Я цей аромат спізнаю з тисячі.
Ну то вийшло так.
Ой.
І тіло з таким шаром якраз прикольним утримується. Утримується. Щільний післясмак такий, більш-менш.
Да, от Уганда, вона доволі щільна. Це щільна кава, насичена в порівнянні з Гватемалою, яка легка, прозора, чиста. Це щільна, трошки нагружена така.
Але кислотність прикольна.
Да. Але вона без мінусів.
Більш освіжаюча кислотність.
Єдине, що вона трошки терпкувата, чуть-чуть. Я навіть це мінусом не можу назвати. Це просто як особливість.
Це не мінус.
Так, ну і королева сьогоднішнього дня.
І головне, що тепер є дріп, якщо вам сподобався якийсь з міксу, ви можете витягнути дріпбокс, в якому тільки такий смак.
Да, це в цьому, в принципі, сенс. Як людина, яка не замовляла дріпи, або не пила, або не знає.
І не замовляла каву.
Да, вона бере мікс, вона така, ага. О, і от те ще о, вона потім замовляє сама.
Тобто раніше були набори по 100 грамів, а тепер є просто дріп-мікс, а потім можна брати каву або в дріпах одну коробку, або коробку в зернах.
Да, все так.
Тобто так легше і проварити, тому що рецепт вже є, просто заварити і все.
І навіть просто банально познайомитись з кавою.
Так. Ефіопія прям королева з цих. Ще ягоди якісь. Мені.
Да, вона не звичайна сідамка, вона реально ягодна сідамка, що дивно. Якась лохина. Прикольна сідамка. Ягідна сідамка. Ну, я серйозно кайфанув нереально тільки що. <laughs>
У нас ще є Бурунді.
Це бос. Да, це бос.
Яка Final Boss.
Да, це має бути розрив.
Водичка.
А, я ж його пив, точно, я ж його знаю.
Ананасова цукерка, прям,
Ну, такий ферментований ананас, я б сказав.
ну, ферментована прям.
Не ходить.
Ух! Ти помиляєшся, ти помиляєшся.
Щас, щас.
Швиденько, швиденько, швиденько. Це щільний солодкий.
О, а щас не так. А зараз взагалі не так. Зараз вже не квас.
Щільний солодкий якийсь.
Да, ти правий. Ні, вже не так. От реально я понюхав пакет, і він такий ніби заквашений був. А зараз ні, зараз.
Зараз фрукт такий прям.
Ну, дивіться, ми тут під кожен дріп, чи майже під кожен, чи навіть під кожен реально.
Та під кожен, під кожен.
Да, під кожен. Підбирається помел, бо. Ну, тобто, реально змелюють, засипають дріп ручками і заварюють, куштують, як воно. Бо це реально важливо, це впливає. Так що тут не на тяп-ляп.
Щоб підібрати помел, який буде працювати з рецептом. Дуже зручно і в поїздку з собою брати, і на роботу, тому що дріп просто отак в кишеню, в будь-яку влізе, і в шорти, і в сумочку.
Його можна із чашки залити, я не знаю, з чого завгодно. От з такої штуки там води собі бахнулося.
Якраз, якщо у вас немає чайника, то це можна звичайним чайником, до речі. Але якщо у вас немає з регулюванням температури, і ви не хочете його охолоджувати, ви не знаєте, скільки це займе, просто проливаєте в сервер, або френч-прес, або пітчер, і з нього вже наливаєте, буде температура правильної температури.
Да. Температура буде правильна температура, це так.
Але Артем зараз заварює на 90 градусах, тому менше смаків трохи. Тому вона менш інтенсивна.
Слухай, а мені прям ідеально було.
Ні, можна, да.
Ти більше температуру взяв би?
Сміливо. Сміливо, на 3 градуси просто спокійно.
Ні, да. Ну, не погодитись не можна, бо це правда.
Винна.
Винна, да. До речі, ми так і казали, коли коштували, що вона винна.
Я не пам'ятаю.
Я от згадав зараз. Ти мені сказала, я такий, да, так і було.
Червоне сухе вино, щось таке. Сухе воно буває? Чи ні? Я не знаю, я не п'ю просто.
Ну, так. Воно буває сухе, напівсухе.
Але точно можна сказати, що не гірше, ніж заварити свіжу каву. Просто з дріпа.
Ой, от зараз сочело.
Варите і...
Зараз це сочело, я би сказав,
Люди дивляться, один то про одне, а другий про інше, що синхронізуйтесь, да?
<laughs> кого слухати. 3, 2, 1, ну кава просто сок, ну я не знаю, ну нереально.
Я думаю, що якщо не брати от сетап з кавомолкою, то це дуже зручно.
Я кайфанув, бо тут і вона і солодка.
Просто берете чайник, заливаєте. <laughs>
І... <laughs>
Великий ковток робите.
Так.
Ще якийсь там багато смаків. От якраз треба ковток робити нормально. Не отак от там все робити. Прямо, щоб воно прокотилось по язику і розповсюдило смак, зрівняло.
Її важко описати, її треба реально коштувати.
Але я ж кажу,
Я можу сказати, за базовими характеристиками вона насичена, вона funky, да.
funky 6,5. Ви експериментуєте, тепер є можливість просто, якщо у вас тільки починається шлях до кави смачної, ви можете брати просто дріп і просто чайник. І не треба, навіть на вогні можна нагріти чашку, Jetboil якийсь там, не знаю, і наливати в горах смачну каву.
Ну, якщо у вас прям проблеми з інструментами,
Ні, в горах. Ну, в похід пішов 12 грамів, 14 з пакуванням, 14,5. І що? І це ж на кавомолку брати, і дріпер, фільтри.
ну, вона нічого не важить, да.
Це все багато місця буде займати. Це раз у вас свіжа кава в горах, це просто priceless.
Правда.
Тому
Ні, дріпи — це класна штука.
це дуже зручно, особливо зранку. Це на власному досвіді, коли не хочеться змелювати. Це те, що треба. Тому куштуйте дріпи, коментуйте і до зустрічі.